Ще п'ять років тому мої групи з малювання були просто майстер-класами. Але моя академічна освіта не давала мені спокою. Хотілося давати дітям щось значно більше. Я бачила, що формат майстер-класів не працює. Діти просто змальовували, але не розуміли, як ми це робимо, для чого і звідки взагалі взялось мистецтво. Я хотіла, щоб навіть шести-семирічні діти відчули глибину і сенс малювання. Під час пандемії я відкрила для себе історію мистецтва. Я сама почала її вивчати досить глибоко і зрозуміла, що це ключ. Я витратила цілий рік, щоб створити власну програму та презентації до уроків. Найскладніше було навчитися розповідати про художників цікаво і доступно дітям. Сьогодні мої групи – це живі онлайн-зустрічі дітей з різних країн, де ми не просто малюємо, а відкриваємо світ художників, глиблюємося в їх життя. Це шалена енергія, це швидкий темп і нескінченне натхнення. І я жодного разу не пожалкувала, що пішла цим шляхом. Тому, якщо ви теж хочете, щоб ваша дитина не просто малювала зайчиків, а закохалася в мистецтво, приходьте на мій безкоштовний пробний урок в суботу о дев'ятнадцятій нуль нуль за Києвом. Для запису ставте плюс в коментарях.